Повідомляю вас, дорогі брати і сестри, що з огляду на те, що в цю середу шостого цього місяця припадає свято Преображення Господнє, якого наш народ ще й називає святом Спаса. А тому, що того дня служба Божа не відправлятиметься в нашому храмі Божому, будь, будьте ласка, візьміть під увагу, що на слідуючу неділю, тобто десятого цього місяця, після служби Божої, відбудеться посвячення фрукти і всякими іншими харчовими продуктами, що будуть принесені вами для освячення з нагоди свята Преображення. Після освячення кошиків запрошуємо всіх вас до участі на спільному обіді в нашій церковній аудиторії. На цей же обід просимо, щоб ви принесли тарілочку їжі, щоб поставити ту тарілочку на головний столик, який буде стояти перед сценою у нашій аудиторії. Не забудьте теж принести ваші напої, чи то воду, винце, чи пивце і всякі інші напитки. Я не знаю, чи мені треба тут сказати в англійській мові. Just very quickly, instead of this, this coming uh, Wednesday, which is the feast of the Transfiguration of our Lord and Savior Jesus Christ, because of the um, lack of uh, attendance at the church during the week, because most people work, this event will be carried over to next Sunday, which is the tenth. And right after the Divine Liturgy, we will bless the baskets of fruit and anything else that people will bring to church. So it's next Sunday, the blessing, the, will, will, the blessing of the fruit baskets will take place. Um, Минулого тижня мені не вдалося, не вдалося привітати іменинницю, яка минулого тижня, тобто тридцятого липня, відзначила її день народження. Маю приємність вітати вас, сестро Інна, з нагоди, з вашої, з нагоди вашого дня народження. Вік ми ніколи не згадуємо, особливо коли це торкається жіночого роду, бо вони завжди молоденькими, так що можна сказати, що цей день такий відбувся радісний, а вік це, це вже в душі записаний вік.
Так що вітаю вас із цією гарною нагодою у вашому житті. Е, мені здається, ще інші особи мені треба було згадати, але вони не присутні сьогодні в нашому храмі, так що вони знають, хто вони є, і я їх привітаю другим разом, як вони покажуться в нашому храмі Божому. Учора вечором отець Віталій до мене звернув увагу, що ми подали помилково на нашому веб-сайт, що служба Божа, не, служби Божої не буде, тобто служба не відправлятиметься в цю неділю. Добре, що багатьох з вас не прочитали ті інформ-, той інформаційний листочок, тобто е, інформації з нашого веб-сайту. Так що е, ми вдячні цей раз, що мало прочитало і прийшло, прийшли до церкви разом з нами відправити, відспівати, відмолити службу Божу. Так що дякую вам, що ви, отче, нагадали мені в останню хвилину. Я трошечки був так заскочений. Це, а це, мабуть, минулого року. Це всі помиляються. Я знаю, що наш е, ну, е, господар цього нашого веб-сайту, тобто церковного, е, він просто не зауважив, бо минулого року так було, що якраз в таку неділю, першу неділю цього місяця, то, тобто серпня, священник брав свій день вакації, чи як інше можна сказати, канікули свої, і воно так помилково записалося, що священник десь на вакаціях відбувається, але так воно і не здійснилося. Так що я всім дякую, що ви сьогодні прийшли і наш веб-сайт не прочитали. Ми щасливі, що коли наш диригент, то так воно ввійшло в таку звичку, чи то жіночого роду, чи чоловічого роду, кажуть, звертаються на керівних осіб жіночим, як жін, від жіночого роду. І я звик казати диригентка або диригент. А тепер увійшло е, мода така, що диригентків нема, а самі диригенти. Так що якраз нам е, наш диригент хору Лілі Айдук е, виїхала на відпочинок свій, а ми залишилися самітними і якось змогли дати раду. Трошечки священик подавав тон, деякі співаки подавали собі тони, але наш хор дуже унікальний такий, бо Хор може проспівати у нашій Свято-Юрівській парафії, хор таки може проспівати службу Божу без диригента і навіть без священика. Так що велика честь і похвала нашим співакам, нашим хористам церкви чи парафії Святого Юрія. Хочу побажати вам гарного тижня, до милої зустрічі, до слідуючої неділі. Нагадую вам ще раз, що посвячення кошиків із фруктою з нагоди свята Спаса чи Преображення Господнього ми будемо освячувати фрукту після служби Божої. Отже ж, не забудьте поприносити ваші кошики з фруктами і так далі. І не забудьте, щоб принести тарілочку їжі, щоб е, всі могли залишитися на такий, не, не офіційний, а такий парафіяльний обід, щоб разом е, спожити всі наші страви, поживи і пом'янути наших е, друзів, які між нами за нашим, кажуть, родинним столом. Всього найкращого бажаю. Дякую, отче, що ви часто сьогодні ваш, ваші сили, ми потребували ваші сили, бо священникові прийшлося бігати кругом по церкві. І добре, що ви дали мені змогу трошечки підтренуватися. Дякую вам, отче. Бажаю вам приємного дня. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!